І з нами сьогодні 21 місто України. І кожної миті до нас приєднуються люди по всьому світу. По всьому світу лунає гасло: «Україна – це я!»
Майдан був на 200 площадках в світі і на 60 площах України. Наша мета – підняти цю хвилю, нагадати про ту колосальне відчуття єдності і сили, яке ми разом переживали минулої зими.
Ворогів у нас немає. Хоча вони там стоять, вони для нас ніхто, бо ми українці. І не треба нам брехати, не треба нас повчати. Ми сильні українці, нас треба поважати. І я хочу передати дуже велике спасибі для волонтерів, для діток, які для нас не байдужі.
Україна — це я, це означає, що Україну ми впускаємо в своє серце. І таким чином на фронті зі зброєю в руках, волонтерською діяльності, будь-якою допомогою обороні країни, хто як може. Ми захищаємо не якусь абстрактну державу, не якийсь сумнівний уряд. Ми захищаємо себе, свою родину, свою землю, свої переконання.
Я творець свого майбутнього. Творець свого майбутнього. Дитя української землі. Дитя української землі. Плоть від плоті свого роду. Плоть від плоті свого роду. Заради процвітання та щастя. Заради процвітання та щастя. Боронитиму Україну як себе. Боронитиму Україну як себе. Україна — це я! Україна — це я! Україна — це я!